Служитиме українським захисникам. На одеській митниці в контейнері знайшли гелікоптер Мі-2. На Одещині провели в останню путь морпіха 35-ї бригади ЗСУ. Співали, змагалися, куштували страви національної кухні. На Одещині провели ярмарок, на якому зібрали гроші для ЗСУ.
Завдяки злагодженій роботі наших енергетиків на протязі трьох останніх днів нам вдавалося не вимикати освітлення. Але сьогодні ворог в черговий раз наніс масований ракетний удар по низці областей України, зруйнувавши значну кількість об'єктів енергетичної інфраструктури. Дві ракети було збито в небі над Одещиною нашими підрозділами ППО. Для стабілізації роботи енергосистеми в Одеській області знов вводиться графік побутових відключень електроенергії. Ще раз хочу наголосити, що причина цьому – терористичні дії Росії, але ми все одно не зламаємось і вистоїмо.
В центрі міста на розі вулиць Катерининської та Грецької горить ресторан «Нікос». Пожежа трапилася близько 4-ї години дня на другому поверсі будівлі. Згодом полум'я перекинулося на дах. Наразі на місці працюють рятувальники. Вони намагаються ліквідувати вогонь. Як повідомили у прес-службі ДСНС, загиблих та травмованих в результаті пожежі немає.
Задымление у нас пошло к нам на мойку, и мы вышли, сказали быстро выходить. У нас в подвале находится эта мойка. Мойка, кухня находится в подвале. Ну, конечно, испугались чуть-чуть, но сказали всем выйти, мы быстро оперативно вышли и теперь сидим, ждем.
Пожежа почалася у сусідньому закладі у Нікосі, та ми почули просто дим та непонятний запах. То всі евакуювалися, вивели усіх гостей, що були, та зараз просто дивимося. Я так розумію, що визивали пожежники працівники того самого закладу, який займався пожежею. Я не можу сказати, бо що було нам страшно. Ми спокійно вивели усіх, евакуювали, та все добре.
Ми сиділи у Моніці за барною стійкою. Як тільки персонал почув запах диму, одразу усіх відвідувачів вивели на вулицю, потім вивели персонал, забирали речі. І коли ми вже вийшли, побачили, що горить Нікос, побачили, як вогонь перейшов на кришу Моніки.
Вже 2 години рятувальники борються з вогнем. Поки що локалізації ще немає. Працює 38 рятувальників, задіяно 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Рятувальники працюють у складі газодимозахисної служби. Працюють 4 ланки, 3 всередині будівлі та одна через автодрабину на даху будівлі через значне задимлення. Попередньо вогнем було охоплено приблизно 300 квадратних метрів. Ліквідація пожежі продовжується.
Гелікоптер Мі-2 виявили працівники Державного бюро розслідувань під час огляду одного зі 133 прихованих контейнерів на одеській митниці.
Встановлюються власники техніки та обставини переміщення гвинтокрила. Також буде дана правова оцінка діям посадовців митниці, які в умовах повномасштабної агресії Росії проти України не вжили жодних кроків для своєчасного розмитнення гелікоптера. Він вже 8 місяців міг би виконувати бойові завдання на фронті, але митниця не поспішала із його оформленням.
Наразі гелікоптер вилучили та планують передати його на потреби ЗСУ.
Гвинтокрил Мі-2 є машиною малої авіації, і він спроможний перевозити до 9 осіб, включаючи пілота, чи грузи до 3,5 тонн. Його крейсерська швидкість 194 км на годину, дальність польоту без заправки 550 км. Наразі він використовується для сільськогосподарських цілей, для транспортних тощо, але він з успіхом при умовах його переобладнання може виконувати бойові завдання в інтересах Збройних сил України. <clears throat> Даний гвинтокрил може також приймати участь в доставках спеціалізованих військових груп і їх евакуації з елементами прикриття. Такі вертольоти конче потрібні зараз нашим Збройним силам.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Так в авангардівській громаді, що на Одещині, прощалися з 9-річним військовим 35-ї бригади морської піхоти Миколою Дзіковським. В середині жовтня він отримав численні осколкові поранення на Херсонському напрямку. Прощання відбулось у рідному селищі. Під траурний марш люди покладали квіти до труни.
Коли настала ця важка хвилина для нашої держави, він, не задумуючись, ні слова не сказавши рідним, зібрав необхідні речі і пішов в тероборону. А звідти вже, звичайно, пішов на фронт. Остання поїздка неділю назад, він був в авангарді, йому дозволили, тому що він був за станом здоров'я, дозволили йому відвідати рідних. І ми всі, хто ж сусіди, казали: "Коля, залишайся". Він каже: "Ні, треба їх добивати, треба їх гнати геть".
І з цими словами пішов на фронт.
Ми з ним зустрілися літом, він якраз був після поранення, у нього була контузія. Ми з ним зустрілися у нас в волонтерському центрі. Я говорю, ну все, посидиш вдома, трошки відпочинеш. Ні, я назад до хлопців. Назад до хлопців. Завжди усміхнений, завжди привітний, завжди добрий. Він, ну, у них взагалі родина така дуже дружня. Він з бабушкою жив, у них куча планів, бабушка розказувала вчора було. Він закінчив університет внутрішніх справ за спеціальністю юристом. Ну, не вспів попрацювати за спеціальністю. Батькові допомагав, батько власний бізнес.
Провести військового в останню путь прийшли також його побратими.
Золотой человек, хороший друг, товарищ, брат, одним словом, тут уже у нас вот других вариантов нет у нас. Друг к другу мы уже иначе не обращаемся, только так. Кусок хлеба делили. Это все мы видели раньше в фильмах. Это мы уже пережили. Тут не скажешь, что это надо прожить. Мы с первых дней, с 27 февраля вот мобилизировались, не доедали, не досыпали. Все это было до последнего.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 31 жовтня. Особовий склад – близько 71 820 осіб. Танки – 2686 одиниць. Бойові броньовані машини – 5485 одиниць. 1728 артилерійських систем, 383 реактивних систем залпового вогню, 197 засобів протиповітряної оборони, 275 літаків, 1413 безпілотних літальних апаратів, 253 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4128 одиниць, спеціальна техніка – 154 одиниці, 16 кораблів та катерів. Збито 352 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
В первую очередь, что я осознал, что началась полномасштабная война. И уже <laughs> второе осознание, да, что ты потерял работу, потому что ты понимаешь, что на сегодняшний день ты оказался невыездной.
Це Максим Мельник. Він кок з 15-річним досвідом. У березні цього року він мав йти у рейс після тривалої перерви, але почалася війна та для чоловіків призовного віку закрили кордон. Тож останні 8 місяців чоловік не має роботи за фахом.
Показываю вам документы, которые на сегодняшний день необходимы для того, чтобы пересечь границу. Вот. Также необходимо предоставить контракт моряка, либо гарантийное письмо, либо крю-лист, которое дает гарантию того, что моряк идет не просто пересекать границу, у него есть работа.
Вот. Также мы, прежде чем получить это одобрение на границе, мы должны верифицировать наши документы в администрации судноплавства. С этими всеми документами, паспорт моряка, вот, мы будем заходить в военкомат, где, естественно, уже будет алгоритм, по которому мы будем дальше получать дозвіл на пересечение границы.
У вересні моряки отримали право на виїзд, проте військкомати досі не мають алгоритму, за яким можуть надати право на перетин кордону.
У моряков, по сути, ну, забрали право на работу, потому что моряки, которые, давайте по правде говоря, да, моряки, которые потратили достаточно много времени, чтобы получить свою профессию профильную, да, в море, и те, которые работали годами и десятки лет по своей профессии, сегодня найти альтернативу намного сложнее, чем людям здесь. У меня есть еще другие возможности. Я также могу подрабатывать в интернете, в IT-сфере. Вот, и сейчас этим занимаюсь. Но, опять-таки, это подработок, это возможность, скажем так, прожить здесь на тот момент, пока идет война. Но я вам скажу так, что <laughs> до войны были и долги, и то есть это все все равно никто не отменял.
Мы понимали, что это, ну, как бы единственный источник дохода у него — это море. Конечно же, мы расстроились, так как он уже собирался на данный момент уходить в рейс, потому что сидит уже больше года, сидел на тот момент уже год дома. Разница ощутима, так как Максим является единственным кормильцем в семье. Ну, конечно, разница ощутима, когда человек работает или когда он сидит дома.
Голова Українського об'єднання моряків Кристина Король розповідає, отримати роз'яснення від військкомату моряки не можуть.
Ми з моряками також відвідали знову київський військкомат. Ми приблизно там були десь протягом 3-4 годин. Кожний робітник військкомату нам казав різну інформацію, що або почекайте, або зараз до вас вийде уповноважена особа, або алгоритм діє, але ми не скажемо, як він на самому ділі працює. Моя суб'єктивна думка, що затягується процес, тому що саме в Одеському регіоні дуже багато моряків та є зацікавленість в тому, щоб була корупційна складова.
Ми звернулись по коментар стосовно цієї ситуації до Об'єднаного центру сил охорони та оборони Півдня. Та втім, там нам відмовили, пославшись на відсутність інформації про алгоритм видачі дозволів на виїзд за кордон військовозобов'язаним морякам. Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Все буде супер клас, і Буде Україна.
500 гривень будиночок з вежею. Порадуйте себе. Хто мріє про власний будинок? Ви розумієте, це така цікава річ, треба візуалізувати свою мрію. Продано, Віталій Володимирович, у тебе є будиночок, а ми їдемо далі.
Так у селі Красносілка збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Під час благодійного ярмарку можна було придбати вироби ручної роботи, а також скуштувати страви національної кухні. Усе це учасники готували самі.
У нас були паляниці, одна залишилась, фарширована рибка, різні види вареників з різними начинками, млинці з сиром, шашлики, до речі, ще багато гарячі. Беріть. Ми радо всі дружно підтримали ЗСУ і, звичайно, всі бажають миру, швидшої перемоги. Тож дружно все робимо з посмішкою.
Кожний старостинський округ громади представив свою продукцію. Алла приїхала на ярмарок із села Новокубанка. Приготували страви, наближені до болгарських традицій. Каже, сьогодні гарна торгівля.
Це у нас бринза козяча, національна балака. Це чорнослив з горіхом в вині. Це міліна з бринзою. Розкатуємо тісто і зробимо з бринзою. Та і все інше, голубці.
Безумно вкусно. Это моє самое любимое блюдо. Різноманітність велика. Не думала, що і будуть і ікони, якісь вироби. Я думала, тільки страви будуть. Але настільки різноманітний наш край, що <laughs> можна тільки захоплюватися.
300 літрів юшки приготували на кострі, розлили у стакани та за символічну суму продавали усім охочим.
Здесь в основном толстолоб, головы. Ну, все. Должна быть очень вкусно.
Очень вкусно. И на свежем воздухе. Тот, который рано начал рабочий день, вот, то ему сейчас как раз горяченького не мешает.
На ярмарку можна було приміряти національне вбрання. Дев'ятирічний Артем перевдягається для фотосесії.
Районної військової адміністрації за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розбудову Красносільської територіальної громади, активну громадянську.
Зараз заперечимо.
Справжній українець.
А як ж, козак.
Интересно, впервые в таком наряде, реально как по-казацки. Мне нравится, никогда еще не был в таких больших штанах и в такой шапке.
Підготували тут розваги і для спортсменів. Вони стояли у планці, підіймали гирі, а також змагалися в армреслінгу.
Центр. Вот это центр стола. Вот так вот развернули кисточку. Держитесь за эту штуку обязательно. Две команды. Ready, go. Понятно?
Ready? Go! Стоп! Есть. 1-0.
Зробити такий ярмарок мешканці громади хотіли давно, але через різні причини відкладали, каже голова Красносільської громади Марина Архірій.
Цей аукціон єднає різних представників. Сьогодні це вне політики. Це така акція, яка, мені здається, сьогодні наших громадян саме і єднає. Це підтримка Збройних сил. Сподіваємося, що зберемо значну суму, але ну, будемо дивитися, на які, скажімо так, цілі вистачить. Тому що є побажання дуже, скажімо так, амбітні, і ми хочемо їх воплотити в життя.
Усього на заході на потреби ЗСУ вдалося зібрати 130 тисяч 744 гривні. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на 1 листопада. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 4-5 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 10 вночі та від 11 до 14 градусів вдень. В Одесі ясна погода, яка ввечері може змінитися на похмуру, без опадів. Температура повітря вночі 6-9 градусів, вдень 12-14 із позначкою плюс.